Всім дай Боже. Минали дні, минали ночі, а ми помаленьку зашильовували щит. Віконечко таке, маленьке, але є якесь. Тут придумали таку штуку, шпильки. Доверху готово, тут будуть ворота. Але вже навесні або в літі. Тут таким способом врізали кусочок крокви, шпилька, і ту крокву зверху є перемичка. На оту відстань метр тут мав би бути бетон, стіна бетонна.